Всім привіт, друзі! Welcome на мій канал Повний Криптець. Можливо, ви бачите його на, в Телеграмі це відео, в Рілсах, в Тіктоці, байдуже, адже я всюди буду його шерити, постити. І чим раніше ви побачите, тим краще, тому що сьогодні буду розповідати вам, як задонатити. Зараз є таке трендове слово, яке вживаю частіше всього, а простими словами, як проінвестувати, да? Як відкрити депозит в Quantum Machine, де ми заробляємо на зростанні токена Bonds, який зростає, увага, на нуль цілих один десятий відсотка на годину. Тобто нуль цілих один десятий відсотка на годину – це близько двох з половиною відсотків на добу. Йде зростання Bonds. Ось тут в кнопочці Swap я вже її показував в себе. Ви бачите Unlocked Tokens, це ті токени, які постійно розлочуються, да, від вашого депозиту, щоденно йдуть на нуль цілих вісім десятих відсотків, йде розлок від вашого депозиту. Це ті токени доступні, які я вже можу тут і зараз продати за поточним курсом. Бачите, курс Sell нуль двадцять три вісімдесят два. Запам'ятайте його, це якраз для тих, я звертаюсь, хто буде довго дивитися, спостерігати, а потім вас з'їсть фомо. А якщо серйозно, то якщо ви дивитесь якісь такі, а, розглядаєте проекти, довго не дивіться, тому що тут дійсно можна швидко вийти в безубиток, е, в беззбитковість, вибачте, на цьому про-, прокрутити, провернути і заробити, але, звичайно, можна і втратити. Да, зважте цей баланс, і якщо інвестуєте, то інвестуйте ті кошти, які вам не шкода втратити. А тут дійсно є перспектива, як заробити. Е, відео не про це, але перспектива тут класна. Чому? Тому що я бачу, хто тут розвиває, я бачу амбасадорські програми, чати і багато активних людей, які шерять, пушать цей проект, а ми ще, по суті, на старті, тому що навіть сайт не запустився, там якісь колаборації не запустились і тому подібне. Тому на старті це дуже класна можливість прокрутити і заробити. На цьому відео, що я буду розказувати? Я буду прям показувати відеоінструкцію, як задонатити, тобто як проінвестувати сюди, е, монетки, тому що я цього саме не показував, як інструкція, а це я покажу. Нагадаю, я проінвестував сюди тисячі доларів, і сьогодні я проін-, хочу проінвестувати, доінвестувати свої тончики, а саме, мабуть, сто тонів проінвестую, да, трошки менше двохсот доларів, доінвестую. А, ну, я не хочу просто по цьому поточному курсі їх продавати, да, краще хай вони працюють, і хай вони працюють у Quantum Machine. Е, це вже справа їхня. <laughs> Да. Що ми робимо, друзі? Для того, щоб це зробити, в першу чергу треба законектити wallet. Е, ми конектимо тут Tonkeeper, нас перек-, перекидає на Tonkeeper, Connect Wallet, Done, все, супер. Ви бачите, законектений, е, wallet. Бачите, двадцять одна година, це мені залишилось до наступного розлоку. Ось тут, там, де waiting, я натисну Collect і заберу ці двадцять одну монетку. А потім завтра так зроблю, післязавтра, і вони будуть додаватися на мій Unlocked Tokens. Поки я не планую їх продавати, е, продам трошки пізніше, коли ще підросте курс. Що ми робимо далі, друзі? Ми заходимо на wallet, натискаємо депозит. Як ви пам'ятаєте, е, мій Tonkeeper вже приєднаний. А давайте, до речі, на, на нього зі-, е, зайдемо. Бачите, сто чотирнадцять тонів є, а я проінвестую соточку. Значить, ми натиснули депозит, і тут прямо так от соточку можна. Натискаємо депозит. Open Wallet. Нам треба підтвердити. Оп.
І тут Deposit Successful. Окей, натискаємо Wallet, і що ми бачимо? Ми бачимо, що вже з Tonkeeper вони полетіли. Ну і поки ми чекаємо на те, щоб зайшов баланс, я вам скажу одну думку, те, що мої спостереження. Чомусь останнім часом все ж таки люди, які вже і розглядають якісь фінансові криптові інструменти, якісь хайпи, якісь такі проекти, які більш з якимось бекграундом, з якоюсь реальною історією, нереальною історією, байдуже, вже спостерігають на ті, де є шви, де є такий короткий термін виходу в беззбитковість. Не люблять чекати на чотири, п'ять, шість місяців, хоча це якби і небагато, але люблять якісь проекти такі фасти, де ти швидко повертаєш своє, а потім вже забираєш те, що зверху, да, вдалося забрати. Ну, це якраз проект такий, тому що я десь в своєму телеграм-каналі показував, що там за п'ятдесят чи за п'ятдесят п'ять днів можна вийти в беззбитковість, а далі вже ти просто за-, заробляєш. Попередній проект, саме про той бекграунд, який я казав зі сторони команди, було таке, що там з десят, з тисячі доларів, ну там є кейси, там, якщо не помиляюсь, двісті тисяч доларів комусь вдалося заробити. Да? Ну, якщо зробити навіть з тисячі ікс п'ять, п'ятерочку забрати, вже досить, досить непогано, правда? Бачите, wallet, і в мене є сто моїх з половиною тонн. Я нагадаю, відправляв я сто тонн. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо на swap, далі ми заходимо buy. І скільки тонн ми хочемо відправити? В моєму випадку я хочу відправити всі і натискаю buy. Відразу в е, Telegram-боті мені прийшло повідомлення swap completed. Все. Дивлюся, і в мене вже е, баланс змінився. Що далі? Далі все так само, але вже будуть мені unlocked приходити більше монеток, да, з, після цього останнього в двадцять один з половиною, тому що депозит мій, ну, зрозуміло, що збільшився. Наразі я вже проінвестував, а, ну, майже тисячу двісті доларів. Так, посилання на додаток можна побачити під цим відео, або в телеграм-каналі, або в шапці профіля, звідки ви зараз дивитесь це відео. Задонатити, як це зробити, ви щойно побачили, як робити вивід, також можете знайти в моєму телеграм-каналі всі відповіді на ваші питання. Як це працює, як з цим працювати, коли треба фіксувати. Більш того, я в своєму телеграм-каналі залишу дві класні таблиці розрахунку, як дійсно, по якій стратегії і скільки тут можна заробити умовно з тисячі доларів. А там вас дійсно вразять ці цифри. Але не забувайте про ризики, це реально високоризикований проект, тому зважуйте всі за і проти. До зустрічі!